Професійна комп'ютерна освіта для підлітків. Що це? Які перспективи? І чи можливо поєднувати з навчанням у школі? Мене звуть Алекс Туманов. Я керівник напрямку розробки програмного забезпечення в комп'ютерній академії I T STEP. І я відповім вам на ці запитання. Професійна комп'ютерна освіта – це проект, який дозволяє школяру отримати сучасну професію у світі ай ті тут і зараз. На цій програмі ми навчаємо студентів створювати веб-додатки, розробляти мобільні додатки, створювати додатки, які використовують можливості штучного інтелекту, проєктувати та імплементувати бази даних, розробляти хмарні додатки, які використовують можливості блокчейну. Ваша дитина отримає професію, яка користується великим попитом зараз і буде дуже важливо у майбутньому. Зручний графік дозволяє поєднувати навчання на професійній комп'ютерній освіті з навчанням у школі. Для того, щоб розпочати навчання, не треба ніяких додаткових знань. Треба тільки, щоб ваша дитина вміла працювати з комп'ютером. Допоможіть дитині визначитися з майбутньою професією. Чекаємо на вас в комп'ютерній академії I T STEP.